У своєму великому підсумковому відео із трьох частин, у якому узагальнено висвітлена тема узгодження численних пророцтв про великого реформатора майбутнього, як пам'ятають мої глядачі, я зауважив, що пророцтво про східного Фрідріха брати до уваги не варто, адже мене на той час вже повідомили, що нібито його текст, той, який є поширеним в інтернеті, текст, який я власне й використав раніше, дещо не відповідає за своїм змістом рукописному оригіналу. А повідомив мене про це мій знайомий, який займається колекціонуванням старожитностей і наразі живе в Німеччині. А позаяк він цікавиться рукописами та першодруками, то свого часу побував у містечку Мельк у Нижній Австрії, у тому самому, де знаходиться монастир, який є визначною пам'яткою ЮНЕСКО, і у цьому ж монастирі відвідав славнозвісну бібліотеку аббатства Мельк, де серед іншого зберігається понад 1880 середньовічних манускриптів, зокрема і рукописних фрагментів. Посеред цих пам'яток знайшлося і декілька фрагментів, об'єднаних спільною цікавою для нас тематикою. Йдеться про декілька рукописних фрагментів, які свого часу розглядалися як пророцтва візантійського імператора Лева Мудрого або Лева Філософа, Базилевса, що жив у другій половині IX та на початку X століть. У наш час вважається, що ці пророцтва Леву Мудрому не належать, бо, мовляв, вперше відповідна колекція була зібрана анонімним візантійським редактором лише в XII столітті. Але мій знайомий посеред цих фрагментів рукописів, що знаходяться у бібліотеці Мелькського аббатства, виявив один такий екземпляр, що не вписується у відповідну теорію деяких сучасних істориків, позаяк виконаний він каролінським маніскулом, тобто тим зразком середньовічного рукописного шрифту, який передував готичному. Причому розрізняється середній, пізній та ранній каролінський маніскул, і у даному випадку маємо справу з середнім, який відповідає приблизно другій половині IX століття та першій половині X століття, тобто тій добі, у яку жив імператор Лев Мудрий. При цьому у довідковому матеріалі написано, що цей рукопис не є унікальним, бо, мовляв, існує його аналог, який знаходиться в художньому музеї Волтерса у його середньовічному відділі. На моє прохання мій знайомий знайшов фото цього рукопису в німецькій платній електронній бібліотеці і нещодавно надіслав мені.
Ось відповідний фрагмент перед вами на скріні. Деякі літери тут відрізняються за своїм написанням від звичних нам літер латинської абетки. Зокрема, у добу середньовіччя не використовувалася звична для нас латинська літера «С», а замість неї літера дещо схожа на латинську «F», та все ж почасти відмінна від останньої. В особливо важливих словах перша літера тут написана не чорнилом, а кіновар'ю, що, власне, було характерним для письма відповідної епохи. А тепер зачитаю переклад цього рукописного тексту. І запитав Базилевс у пророка, чи буде мені рівним хтось із базилевсів, які прийдуть у майбутньому? І відповів пророк: ні, буде більший за тебе Кир Великий із Великої Скіфії. Він принесе мир народам і називатимуть його Східним Фрідріхом. Я уже раніше пояснював, що ім'я Фрідріх перекладається нашою мовою як мирний правитель. Отож, між двома останніми реченнями існує логічний зв'язок, позаяк передостанньому йдеться про мир, який цей правитель має принести народам. Велика Скіфія – це антична назва сучасної України. Межі Великої Скіфії античний історик Геродот окреслює від Нижнього Дунаю до пониззя Дону. І цілком зрозуміло, що тут йдеться не про Кира Великого, царя персидської держави античної доби, але про якогось майбутнього володаря країни Сколотів, тобто володаря України, якого автор пророцтва називає так само, як і персидського царя, Кирус Магнус, тобто Киром Великим. А водночас тут сказано, що цей володар принесе мир народам, а це вже відповідає Орвальському пророцтву, тобто пророцтву, автором якого є ченець-цистерціанець Лотарінського монастиря Нотр-Дам де Орваль Филип Оліварій, який провіщав період із 23,5 років миру на всій землі, пов'язаних із великим наверненням до істинної моралі та християнської духовності. А також імення цього правителя перегукується з 70-м катреном Нострадамуса 6-ї центурії, де йдеться про великого Кирена, який зробиться вождем світу. Ви можете запитати, мовляв, як же це можливо? У відповідь я навів би цитату з доповіді Юрія Сиротюка, яка прозвучала ще в 2018 році на п'ятих бандерівських читаннях, що проводилися у стінах Київської міськради.
Того ж таки року ця доповідь була надрукована ось у цьому збірнику. У цій доповіді на 10-й сторінці автор прогнозує, що миру у світі у найближчі роки не буде, і Україна стане одним із основних полів битви. Кажучи іншими словами, прогнозує повномасштабну війну, неможливість якої стільки разів підкреслював Зеленський. А на сторінці 14 Сиротюк пише таке: «Говорити нині про великий геополітичний український проект, тим паче без вирішення внутрішніх проблем, на межі фантастики. Але криза – це великий шанс змінити позицію на шахівниці. І лише тектонічні зміни дають можливість Україні із пішака в майже патовій ситуації прорватися в офіцери. Камінь, що його відкидають будівничі, мусить стати наріжним, але зробити це можуть виключно українці». Кінець цитати. Думаю, що аналітик, який передбачив повномасштабну війну ще в 2018 році, вартий того, щоб до його думки прислухалися. І в тому випадку, коли він говорить про події вже недалекого майбутнього. А тим часом ця думка стоїть на тому, що лише гостра криза може дати Україні великий шанс на геополітичний прорив. Також, полемізуючи зі змістом даного пророцтва, ви можете заперечити, мовляв, в Україні немає жодного прізвища Кир або Кирен. Так само немає і прізвища Кирус, як воно звучить в оригіналі. Проте, на мою думку, цей контраргумент не може спростувати автентичності та правдивості наведеного пророцтва, адже якщо нам щось наразі не зрозуміло, то це не проблема для здійснення провіщень. Тим більше, нагадаю вам, ось в такому відео я розповідав про пророцтво, виголошене в лютому 2015 року американцем Чаком Пірсом, доволі відомим у США провидцем. І в цьому пророцтві, між іншим, є такі слова: «Послухай-но, Україно, я називатиму тебе будинком Бога твого, я змінюю літа і часи, настановляю і скидаю царів. Послухай-но, ти не просто будеш будувати нову націю, нову державу, ти будеш будувати мені дім, де я буду жити. Ти увійшла у помазання царя Кира, виконання пророчого слова близько». Чак Пірс тут пророкує від Божого імені, так само, як це робили старозавітні пророки. І знову тут згаданий цей володар на ім'я чи прізвище Кир.
Причому Чак Пірс є людиною релігійною і далекою від вивчення різноманітних рукописів середньовіччя. Отож до його пророцтва можна ставитись по-різному, але факт, що воно не є плагіатом. Нехай і немає таких прізвищ та імен в Україні, як Кир та Кирен, але погодьтеся, що між ними таки існує певна подібність, і врешті слово «Кирен» може означати подібний до Кира чи Кируса. А крім того, існує ще й фактор грецької та латинської вимови певного типу імен, фактор, який не відтворюється аналогічним чином в українській мові. Скажімо, ми знаємо такого героя Троянської війни, як цар Менелай, але у давньогрецькій мові його імення звучало інакше, як Менелаос. Також знаємо такого давньогрецького міфологічного персонажа, як бог ріки Протей, але греки та римляни називали його інакше, як Протеус. Знаємо такого давньогрецького філософа, як Архелай, але в греків та римлян його ім'я звучало як Архелаос. Також знаємо і такого скіфського царя, як Атей, але греки його так не називали, а називали ім'ям Атеас. І таких прикладів можна навести ще досить багато. При цьому потрібно мати на увазі, що Атей греком не був, і його власний народ сколоти ніколи не називав свого царя Атеусом, а називав його Атеєм. Так само і міфологічних сколотських персонажів Таргітая, Арпоксая, Ліпоксая та Колоксая, чиї імена за Геродотом не закінчуються на приголосний «с», але на приголосний «йот». Отож маємо три пророцтва, які є взаємодоповнюючими: пророцтво Нострадамуса про великого Кирена, пророцтво Лева Філософа про великого Кира із Великої Скіфії, який, мовляв, буде найвизначнішим із володарів, водночас мирним правителем, а також пророцтво Чака Пірса про царя Кира, у добу помазання якого увійшла Україна. Тобто два із цих трьох пророцтв прямо вказують на те, що це буде український правитель. Повертаючись до теми пророцтва про східного Фрідріха, який називатиметься Киром Великим, хочу звернути увагу на ту деталь, що в даному провіщенні наведений діалог між Базилевсом і невідомим пророком.
На мою думку, скоріше за все, цим базилевсом був Лев Мудрий, який просто записав ті слова, що почув їх із вуст якогось із християнських пророків, свого сучасника. А позаяк у відповідну добу з'явилася також і усна традиція цих пророцтв, яка пізніше перейшла в письмову, то відповідно до цієї усної традиції ці пророцтва приписувалися самому імператору, який насправді жодним чином не претендував на їхнє авторство. Таким чином, усі варіанти пророцтв про східного Фрідріха, де автором фігурує імператор, походять із усної традиції. Отож вони не є настільки достовірними, як даний фрагмент рукопису, із яким я ознайомив глядачів цього разу. В інтернеті поширена помилкова атрибуція пророцтв про східного Фрідріха, атрибуція пов'язана із папою Левом VI. А помилка виникла внаслідок того збігу, що імператор Лев Філософ також був Левом VI. А крім того, обидва Леви VI жили в одну історичну добу. І насамкінець хотів би сказати дещо інше. Так би мовити, змістити акценти, адже особливо важливо нам знати про ці пророцтва зовсім не в цей час, у який я про них розповідаю. А важливо їх буде знати дещо пізніше, тоді, коли вони виповняться. Адже те, що має виповнитися, воно обов'язково виповниться. А вже тоді, коли ці пророцтва виповняться, їх дуже важливо буде пригадати кожному, хто їх колись почув. І важливим це буде для нашої майбутньої єдності та для нашої довіри тому майбутньому правителю, якого всі, хто чув ці пророцтва, легко впізнають. Адже все те, що він повинен зробити, воно не буде легким ні для кого, ні для нього особисто, ані для нас усіх. Легкою бо є дорога донизу, і важкою дорога вгору. Але вниз за течією пливе лише дохла риба, а жива риба пливе проти течії.